Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю всіх у рубриці «Азбука театру». З вами її ведуча Олена Сербіна. Раніше ми з вами відвідували гримерний цех та багато чого дізнались про професію гримера та про театральний грим. Сьогодні я продовжу знайомити вас, мої дорогі друзі, із чарівною роботою гримера, що допомагає перевтілюванню актора в героя. Та докладно розповім вам про пастижерські вироби. Ви ще не знаєте, що це таке? Тоді сідайте зручніше та слухайте. Слово «пастижер» французького походження і означає штучний, фальшивий. Раніше пастижерами називали спеціалістів по створенню перук. Однак у сучасному театрі гримери-пастижери займаються не тільки створенням штучних зачісок, а й тим, що створюють нові обличчя акторам. Так-так, саме створюють. Відразу повіяло таємничістю та чаклунством. Чи не так? Дійсно, гримери-пастижери трохи чаклуни. Якщо актор не дуже схожий на свого героя, пастижери виконують пластику обличчя. Збільшують щоки, спотворюють ніс, накладають на обличчя опіки, шрами, сльози, зачорнюють зуби, роблять зморшки на руках. Ну не диво це все, не чаклунство. Насправді ні. Це називається пластичний грим. І виконується він тільки за ескізами та описами художника-гримера. Пластичний грим передбачає наклеювання на шкіру еластичних накладок із пенолатексу або силікону. До речі, вперше спінений латекс було отримано в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році у місті Бірмінгем британським ученим Мерфі, який використав звичайний кухонний міксер, щоб збити першу в історію порцію латексної піни. І лише багато років по тому пенолатекс став широко використовуватися гримерами.
Нерідко для зміни прикусу використовуються вставні щелепи та накладні ікла, виготовлені із стоматологічних матеріалів. Гримерні матеріали та фарби, що наносяться на шкіру, повинні бути безпечними та гіпералергенними і повинні змиватися без особливих труднощів та шкоди для здоров'я. Існує декілька видів гримування. Серед них національне гримування та портретне гримування. Національний грим враховує зовнішні особливості представників різних народів. Наведу приклад. Римляни мають свою характерну форму носа. Тож актор, який гратиме римлянина, мав би зробити собі пластику носа. <laughs> Уявляєте? Я ні, бо сучасні гримери роблять дива без хірургічного втручання. Найважливішим компонентом та помічником гримера-пастижера у цій справі є гумас – в'язка паста, яку використовують для зміни рис обличчя. Гумас варять разом з гримом і доки він теплий і пластичний, накладають на обличчя. Таким чином формується горбинка на носі. Але цей процес дуже кропіткий та тривалий. На таке гримування відводиться до двох годин. До портретного типу відноситься гримування за портретом, фотографією героя. Наприклад, всі знають, як виглядає український поет Тарас Шевченко. Задля того, щоб актор виглядав правдоподібно у цій ролі, недостатньо наклеїти вуса. Гримери детально вивчають фото, особливості будування черепу, рис обличчя і вже потім ліплять підборіддя, чоло, брови, щоки, губи. Чим вище професіоналізм гримера, тим більше схожість актора з персонажем. Пам'ятаєте, я розповідала, що раніше пастижерами називали майстрів, що займалися зачісками. Сучасні гримери-пастижери багато уваги приділяють зачіскам акторів або їх замінникам – перукам.
Мені завжди було дуже цікаво дізнатись, як створюються перуки. А вам? І ось про що я дізналась. Для того, щоб актор виглядав на сцені справжнім Тарасом Григоровичем Шевченком, гример зробив замір голови та зшив монтюр. Ну, це така шапочка тілесного кольору, яка є основою для перуки. До речі, якщо це перука для чоловіка з короткою стрижкою, то волосинки нашиваються вручну на монтюр по росту волосся. Якщо це жіноча перука з довгим волоссям, то на маківку нашивається волосся вручну за допомогою спеціального крючка, який називають кроше. А що ж робити тоді, якщо потрібна лисина, а у актора пишне волосся? Тоді актор одягає монтюр, нагадую, шапочку тілесного кольору, який затушований гримом. Зблизька монтюр можна розгледіти, а от із глядацької зали та ще під світлом софітів ніколи. За допомогою монтюра можна зробити більш відкрите, високе чоло, як у видатного українського поета. А як бути з шевченківськими вусами? Їх спеціально відрощують для кожної вистави? Або ні, їх не відрощують, а відварюють. <laughs> Дивно, правда? Для цього штучне або натуральне коротке волосся кладуть в каструлю, варять в солоній воді для того, щоб воно стало дротяним і тримало форму. Потім жорстке волосся висушують і укладають на болванку на спеціальні лекала у формі вусів. Згодом на нього набивають спеціальний матеріал, який не буде розлазитися, і тим же кроше, спеціальним крючком, по декілька волосинок нашивають на тканину. Потім вусам надають форму і за допомогою гримерного клею клеють тканевою стороною до обличчя. З жіночими перуками відбувається те ж саме. В професійних руках гримера-пастижера перука виглядає як власне, розкішне волосся актриси. Якщо для вистави потрібні складні пишні зачіски конструкції, їх виконують на перуках. І вже тоді цю перуку одягають на актрису. Ось такі дива!
Тож тепер, мої маленькі друзі, ви знаєте, що над образами, які ми бачимо зі сцени, працюють не лише актори, режисери, костюмери, а й гримери-пастижери. Дякую вам за увагу! До зустрічі! Любіть театр, ходіть у театр, грайте в театр!